Підозрюваного у вбивстві шістнадцятирічного хлопця у столичному фунікулері затримали. Він перебуває в СІЗО під вартою. Про це інформує Управління Державної охорони України. Відомство обіцяє всіляко сприяти розслідуванню і запевняє, що в жодному разі не виправдовує військовослужбовця. Відомо, що підозрюваний у вбивстві підлітка служить водієм в Управлінні Державної охорони України. За словами родичів загиблого, йдеться про Артема Косова. Окрім того, вони стверджують, що під час вчинення злочину чоловік перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Також при затриманні поліція знайшла в нього марихуану та табельну зброю. Родичі загиблого підлітка бояться, що підозрюваний може уникнути відповідальності за злочин. Начебто під час затримання поліціянти переконували, що чоловік міг втратити рівновагу та впасти разом із хлопцем. Однак рідні кажуть, що це неправда, і штовхнув він хлопця навмисно. Окрім того, у Д Б Р повідомили, що чоловік своєї провини не визнає. Нагадаємо, напередодні на станції фунікулера у Києві виник словесний конфлікт між тридцятирічним чоловіком та групою підлітків. За словами хлопців, він чіплявся до них, мовляв, чи готові вони захищати батьківщину. Згодом штовхнув одного з підлітків у спину, внаслідок чого той розбив скло вагона, а уламок потрапив у сонну артерію.
Вони всі вийшли.
Вони всі вийшли з вагону, і тут почалась якась метушня. Моторошно. Все залито кров'ю, всі кричать, особливо ці діти, які з ним були. Це жах.
Загиблому було лише шістнадцять років. Хлопець помер на сходах станції внаслідок поранення. За фактом трагедії працівники Д Б Р відкрили кримінальне провадження проти чоловіка за умисне вбивство. Підозрюваному загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.